Вітаю! Нині маємо можливість поспілкуватися із євродепутатом від Німеччини Міхаелем Галером. Він прибув до Києва. Це його третій візит за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він також був в Україні у жовтні і у грудні. Тож розпитаємо у нього про важливі кроки і реформи України заради того, щоб стати членом Європейського Союзу, що треба зробити Україні, щоб перемогти у цій війні, чи може війна закінчитись у 23-му році і, звичайно, про шлях України до НАТО. Hello, Mr. Gahler. Happy to see you in Kyiv.
Вітаю, містер Галер. Рада вас бачити у Києві.
Last time I saw you in München, on the München Munich Security Conference.
Останнього разу ми бачились з вами півтора тижні тому у Мюнхені на Мюнхенській безпековій конференції.
And this time when you are in Ukraine, what did you hear and what did you see here?
Цього разу, коли ви приїхали до України, що ви тут почули і що побачили?
First of all, we heard from our Ukrainian colleagues and friends the same message as we heard in Munich, of course, and being yet again here, it is of course more intense to be in the country that is torn by war, that is attacked by this aggressive regime.
Ну, насамперед від наших українських колег і друзів ми почули те саме повідомлення, що й у Мюнхені. І бути знову тут, звичайно, це означає для мене ще краще зрозуміти ці меседжі і потреби країни, яка нині бореться і яку роздирає війна. Адже Україну атакує цей агресивний ворог – Росія. І ми, звісно, під час цього візиту спілкувалися з наявним тут політичним спектром.
And we have talked with the political spectrum that is available here as EPP Group.
Як група Європейської народної партії ми спілкуємося з українським урядом, а також з нашими мікропартіями – це Європейська солідарність та «Батьківщина».
We spoke with the government, but also with our partner parties, Solidarność and Batkivshchyna.
Також ми побачили руйнування, наслідки російського вторгнення в Україну.
And we have seen also Bucha, Irpin, Borodyanka, and which gives you an even closer and more intense feeling of what has happened here and where the need and the resolve, not only of Ukrainians, but of the entire free world must be in order to push this attack back, to make Ukraine win.
Ми бачили також Бучу, Ірпінь, Бородянку. І це дає мені змогу ще ближче і сильніше відчути, що тут сталося. І це розуміння потрібне не лише для українців, а й для всього вільного світу, щоб відбити цю атаку, щоб Україна перемогла.
Mr. Gahler, what do you feel when you can see Irpin, Bucha, and when you can see what Russia doing in Ukraine?
Містер Галер, що ви відчуваєте, коли бачите Ірпінь і Бучу, коли ви можете побачити, які злочини Росія чинить в Україні?
I mean, it's outrage, it's sorrow for the victims, it's
Я вважаю, що це обурливе горе для жертв цих злочинів і для нас, для відчуття гніву, який спонукає до того, щоб зробити все можливе для України.
anger, and it motivates definitely to do our utmost from our side.
Це означає, що ми завжди налаштовані на непохитну підтримку України, але це дає відчуття, що треба терміново доставляти боєприпаси.
I mean, we always reiterating our unwavering support for Ukraine, but this sense of urgency to deliver on ammunition, on long-range artillery, as the short notice, and then also to deliver the other things that are needed, the fighter tanks and transport tanks and the fighter jets.
Це стосується артилерії великої дальності, передача якої має відбутися у короткий термін. Ми робимо й інші речі. Це і бойові танки, їх передача в Україну, і винищувачі. Потреба у нас стає більш зрозумілою. Навіщо це потрібно? Тому що ми можемо і ми повинні допомогти Україні звільнити окуповані території.
All this need becomes more clear why it is that it is needed, because we can and we must assume that in the occupied areas the situation is as what we have found in Bucha and Irpin and Izium and elsewhere.
Мова і про ситуацію на сході України, яку ми хочемо покращити. Це бажання ще сильніше після побаченого в Бучі, Ірпені, Ізюмі та інших містах. Ми приїздили до людей, які пережили російську окупацію, і знаємо, що якомога швидше Україна повинна мати можливість повернути свої території для порятунку людей.
So it is a people-centered approach to say it is because of those who live in the Russian occupation zone that As soon as possible, Ukraine must be enabled to take these territories back for the sake of the people.
The last time you was in Ukraine, it was December.
For this in October, and you can see the situation in Ukraine, and we know that Ukraine wants to be the part of European Union.
Останнього разу, коли ви були в Україні, це було у грудні, до цього ви були у жовтні, і ви можете бачити ситуацію в Україні, і ми знаємо, що Україна хоче бути частиною Європейського Союзу.
And how do you think, in your opinion, the steps and the reforms in Ukraine is enough to join European Union?
І як ви думаєте, які кроки та реформи в Україні на достатньому рівні зараз для вступу у Європейський Союз, і які ви процеси зараз бачите?
What processes do you see now?
Well, of course, it's the exceptional situation of war, where one cannot assume that a country goes through the papers and practically works on the acquis.
Звичайно, треба зважати на виняткову ситуацію з війною, яка є зараз, коли реформи мають йти паралельно з боротьбою за виживання.
What we have said is it was clear this political signal, this country is a candidate country, in order to make everybody known, especially the Russians, once the war is over, this country is not in the Soviet zone, it is not in a gray zone, it is on the path to the European Union.
Те, що ми сказали, коли надали Україні статус кандидата в члени Європейського Союзу, було явно політичним сигналом. Сигналом про те, що ця країна є країною-кандидатом, щоб усі знали, особливо росіяни, після закінчення війни ця країна не буде в радянській зоні, вона не в сірій зоні.
That is the point of departure. And now, in preparing for this start of negotiations, we have to make very clear on the way there, all legislation that is to be passed already, and since the association and statement of comprehensive free trade agreement 2014, ever since, you are on a track you should, in a legislative way, not get you further away from the EU, but keep you or bring you on compatibility with our acquis, with our rules that apply.
Саме з боку Європейського Союзу зараз це є відправною точкою, і готуючись до початку переговорів про вступ, ми маємо дуже чітко вказати на шлях у правильному напрямку для України, що все відповідне законодавство має бути вже прийнято, як цього вимагає угода про асоціацію, як цього вимагає вступ до Європейського Союзу. Адже ви знаходитесь на цьому законодавчому шляху. Треба, щоб українські закони повністю відповідали європейським правилам. І важливі реформи було розпочато. Вони нині на правильному шляху. Це вам реформа децентралізації. Це чудово. Вона має бути повністю впроваджена і завершена успішно в життя. Також важлива частина – це антикорупційне законодавство.
And insofar, we strongly suggest, of course, that the reforms that have been started, that are on a good track, for instance, the decentralization reform is an excellent one, must be further continued and completed and filled with life.
Я маю на увазі 7 пунктів, на які вказала Єврокомісія. Над усіма цими речами потрібно наполегливо і послідовно працювати і не допустити, щоб Україна полишила шлях боротьби з корупцією. Один із законів, який ми обговорювали, це закон 5655, закон про містобудування, який, за нашою оцінкою, є трохи проблематичним.
Other reforms in the anti-corruption, I mean, the 7 points of the Commission, I could enumerate them all now, but you can also read it thereafter.
Його, наприклад, треба доопрацювати. Але перш за все я бачу цю широку відданість, коли йдеться про роботу європейського уряду та про європейської опозиції в Україні і підтримкою більшістю українців політичного курсу до ЄС.
All these things need to be worked on thoroughly and to be avoided that you get off the track.
We know that you meet many times with Petro Poroshenko, the fifth president of Ukraine, and in his opinion, he Ви мали зустріч з Петром Порошенком, п'ятим президентом України, і ви досить часто маєте комунікацію.
Say at the time that Ukraine had to be the member of NATO. Is it possible, how do you think, to be a member of NATO before the
Він твердо переконаний, що Україна має бути членом НАТО. Як вважаєте, це можливо до закінчення війни? Before this war will stop?
Well, during the war, I don't see this.
Я не бачу таких перспектив, доки триває війна.
I mean, we will not self-trigger Article 5.
Цього не може статися, доки Україна перебуває у стані війни з Росією.
So taking in Ukraine during the war oblige us to go to war with Russia.
Це нереально. Тому ні. Я думаю, нам слід зосередитись на поставках зброї і таким чином наблизити, зробити можливим для України повернення своїх територій.
That is unrealistic. So, no, I think we should now concentrate on the arms deliveries and step it up and make it really possible for Ukraine to regain its territory.
Я думаю, що після війни ми будемо це обговорювати, бо коли йдеться про НАТО, ми говоримо про те, чи може кожен новий член Альянсу надати нам додаткову безпеку.
I think we will have thereafter, after the war, we will have another discussion. The major discussion in NATO is, does any new member bring us additional security?
Зараз без членства в НАТО, без інтеграційного процесу Росія буде робити, що їй заманеться. Тому ми зараз у такій ситуації, що коли ця війна завершиться, коли Україна переможе у цій війні, ми повинні забезпечити, щоб Росія не розв'язала її знову.
Now, up to now, before the war, there were many member states, or some at least, who said, well, let's not provoke Russia too much, that is not a good idea.
Тому я б сказав, що після війни ми матимемо цілком нову ситуацію.
Now, without being a member of NATO, without even having an invitation from us, Russia did the utmost what they could do.
З одного боку, Росія не зацікавлена у завершенні цієї війни, вона планує її продовжувати.
So we are already in a different situation, and once the war is over, and hopefully Ukraine will have won this war, we need to secure that Russia doesn't start it again.
Але ми не зацікавлені в тому, щоб залишати величезні сірі зони між нами та Росією. А з іншого боку, ми бачимо, як українці можуть боротися і який досвід вони отримали під час цієї війни. Тому я думаю, що це велика перевага для нас мати у своєму складі країну, яка пройшла через такі виклики.
And I would say after the war, we will have a completely new situation twofold.
Вона має високу мотивацію щодо захисту власних кордонів і також наших кордонів.
On the one hand, that we see that Russia has done the utmost in staging a war and must be prevented in future, so that for us it's not an interest to have a gray zone, a huge gray zone in between us and Russia.
Тому у нас буде зовсім інша ситуація, зовсім інші обговорення. І моя позиція полягає в тому, що членство України в НАТО після цієї війни посилить нашу безпеку і оборону.
If we are talking about the ending of the war, many people are asking, can the war will end?
Коли ми говоримо про завершення війни, як вважаєте, чи може вона закінчитися у 2023 році?
Can the war be ended in 2023? I think is it possible, and if Ukraine will stand with European partners, will with NATO helping Ukraine with weapons, is it possible to stop this war in 2023 and then go to NATO by steps?
Якщо Україна, звісно, матиме належну підтримку від Європейського Союзу та НАТО задля досягнення цієї цілі. Чи може Україна перемогти у цьому році і почати, наприклад, інтегруватись у НАТО? Як вважаєте, чи це можливо?
How it...
Well, I would wish for the sake of Ukraine and all of us that this war can be won in this year. It depends highly on our deliveries, and we have got to this point.
Я дуже сподіваюся, що Україна зможе завершити війну у цьому році, і я також думаю, що в цій ситуації ми можемо відкинути російські війська назад.
And I think also that
І це єдиний спосіб, щоб розпочати переговорні процеси з Москвою.
such a situation where you can actually push back the Russian troops is the only way to trigger new discussions in Moscow.
Російська опозиція сказала нам, що тільки якщо Росія програє, це створить шанс для розвитку демократії всередині Росії.
And the Russian opposition tells us only if Russia loses, then there is a chance, not a certainty, but a chance for more democracy in Russia.
Я не кажу, що в такій країні, як Росія, це може статися сьогодні чи завтра, але я не здивуюсь, якщо ці процеси там почнуть відбуватися коли-небудь.
So that so to say, inside Russia, they would reconsider their situation.
Але спочатку чинна структура повинна розвалитись, а те, що ми зараз бачимо там, це одержимість.
I mean, in a country like Russia, things can happen from today or tomorrow.
Чимало людей одержимі Путіним, вони готові піти за ним до самого пекла.
Yeah, I wouldn't be surprised if he is killed tomorrow or whatever.
Тому я не кажу, що в короткостроковій перспективі ми побачимо там якісь позитивні зрушення, але ми можемо дати поштовх, зробити свій внесок до того, про що я сказав.
I mean, there are structures that have a lot to lose. One wonders whether he is in a position to unite them His obsession, I would say. He's obsessed with Ukraine.
And I want to ask you the last question shortly. How do you think now? І на завершення нашої розмови коротко хочу запитати для 2023 року, які, наприклад, три найважливіші реформи, які, на вашу думку, потребують найбільшої уваги і на яких потрібно найбільше концентруватися, аби мати гарний прогрес?
For the 2023, what the most three important reforms for Ukraine? You think that Ukraine have to do this reform in this year, and it will be very nice to have a progress.
Well, I think you should continue the reform on decentralization and not reverse it by this draft law.
Я думаю, вам слід продовжувати реформу децентралізації, не відміняти її.
I think it is very important to work on the implementation, by it's not the passing of law, but the implementation of these anti-corruption
На мою думку, дуже важливо працювати над впровадженням не лише законопроєктів, але й над впровадженням антикорупційних стратегій, щоб зменшувати вагу впливових людей. І я сподіваюся, що антикорупційне бюро стане більш незалежним, що Конституційний суд запрацює так, як він мав би працювати, як це є у нашій країні.
strategies, be it nominating the relevant people in NABU, for instance. I would wish that the ZAPO would gain more independent status, and I would wish that the Constitutional Court can be
Отже, суди, антикорупційні процеси та децентралізація – це три реформи із багатьох, але вони є дуже важливими.
These are three of many others that are also important.
Thank you so much. Thank you for your time. Thank you for visiting Ukraine.
Слава Україні!
Героям слава!
До перемоги! <laughs>
Дякуємо. Мали можливість поспілкуватися з Міхаелем Галером. Це євродепутат від Німеччини у Європейському парламенті. Не вперше, коли можемо поспілкуватися. Дякуємо за таку розгорнуту і продуктивну розмову.